Берлін – арена великої дипломатичної гри. Вашингтон – гучні заяви та секретні пряники для Путіна. Фронт – тисячі атак і спроби зламати нашу оборону. Росія у вогні після ударів дронів. А фінал – слова, що стали справжнім символом української незламності. І все це пролог до завтрашнього великого політичного трилера на холодній Алясці, де Трамп уперше після повернення до Білого дому особисто сяде за стіл переговорів з диктатором Путіним. Ставки зросли максимально, весь світ завмер в очікуванні. Залишайтеся з нами про велику політичну партію за мить, але спершу підпишіться, поставте вподобайку, бо правда звучить гучніше, коли нас більше. Я Юлія Сеник, це «Факти Live». Отже, Берлін став епіцентром дипломатичних подій перед великою зустріччю на Алясці. Учора там лідери європейських країн та президент України Володимир Зеленський провели три раунди зустрічей переговорів між собою та з американським президентом Дональдом Трампом. Обмінялися позиціями перед майбутньою зустріччю на Алясці з Путіним у п'ятницю. Україна та партнери сподіваються, що її результатом стане припинення вогню. Європейці ще раз наголосили американському лідеру: Росії довіряти не можна. І перш ніж обговорювати умови тривалого миру, вогонь має бути припинений. Жодне рішення щодо України не може бути прийнято без України. Європа також має бути на перемовинах, бо йдеться і про її майбутнє теж. І Трампа попередили, що Київ не погодиться на обмін територіями та на юридичне визнання окупованої землі за росіянами. А ще за будь-яких домовленостей Україна має отримати надійні гарантії безпеки.
Україна готова до перемовин, зокрема і обговорювати територіальні питання, але ми виходимо з контактної лінії. Юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється. Київ має отримати надійні гарантії безпеки, і Зе Ес У повинні мати можливість надалі захищати суверенітет своєї країни і отримувати допомогу на довгострокову перспективу. Переговори мають бути частиною спільної трансатлантичної стратегії, тільки тоді вони будуть успішними. Ця стратегія полягає у сильній підтримці України і тиску на Росію. Якщо на Алясці не буде зрушень з боку Росії, то Сполучені Штати і європейці мають посилити тиск.
Серед погоджених принципів: Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
Потім відбулося віртуальне засідання коаліції охочих, за підсумками якої учасники ухвалили спільну заяву. Участь у цих перемовинах взяли прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон. А вони привітали зусилля Трампа, спрямовані на припинення вбивств в Україні, припинення агресивної війни Росії та досягнення справедливого та тривалого миру. Закликали надати Україні гарантії безпеки та посилити тиск на Росію. Також у заяві значиться, що для України не може бути жодних обмежень щодо чисельності збройних сил чи щодо військової співпраці з третіми країнами. А Росія не може мати права вето на шлях України до Євросоюзу та НАТО. І тим часом у Вашингтоні свої оцінки й обіцянки президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що розмова була хорошою на десятку, щоправда, не уточнив зі скількох можливих. Він пообіцяв, що після зустрічі з Путіним на Алясці найперше зателефонує президенту України Володимиру Зеленському. Ще раз повторив, що перемовини з Путіним не вирішальні, а для того, щоб подивитися, де ми перебуваємо і що робимо. А на запитання, чи будуть наслідки, якщо Путін відмовиться припинити вогонь, Трамп відповів ствердно, однак відмовився оголошувати як. Лише запевнив, що вони будуть дуже серйозні. Тим часом ЗМІ одне перед одного намагаються дізнатися від своїх джерел, про що ж іще йшлося, так би мовити, за зачиненими дверима.
Thank you very much. This is a very exciting project. We're gonna do something that will go rapidly, relatively inexpensively.
Власне, на самій віртуальній зустрічі Трампа з європейцями. Політіко повідомляє, ніби американський лідер заявив, що у разі досягнення припинення вогню Штати готові відігравати певну роль у наданні Україні гарантій безпеки, але не у межах НАТО.
Let's talk about right now the Kennedy Center, and I'm delighted to be here as we officially announce the
У чому полягають тому ці гарантії, Трамп не уточнив.
They're not American soldiers, but you know, if we can save a lot of lives, it'll be a great thing.
Це не американські солдати гинуть на цій війні.
I've done, I've done five, I've stopped five wars in the last six months.
Але знаєте, якщо ми можемо врятувати багато життів, це було б чудово. Я зупинив п'ять воєн за останні шість місяців.
And on top of that, we wiped out the nuclear capability of Iran, obliterated it.
І на додачу до цього ми знищили ядерний потенціал Ірану.
It's turned out to be a correct word, by the way, 'cause you know, some of the press said, well, maybe it wasn't obliteration.
І якщо перша зустріч пройде добре, у нас швидко буде і друга.
It, it was obliteration.
Я б хотів би зробити це майже одразу.
Uh, and, uh, we're gonna meet with, uh, I would say the second meeting.
І ми проведемо коротку другу зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським і мною.
The first One goes okay.
Якщо вони захочуть мене запросити.
We'll have a quick second one.
Це була б зустріч, на якій, можливо, все було б абсолютно продуктивно, але перша зустріч цього не принесе.
I would like to do it almost immediately. And we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
На першій можна досягти певних важливих результатів. Це буде дуже важлива зустріч, але вона лише готує до другої зустрічі.
And that would be a meeting where maybe it could be absolutely worked.
Та якщо я вважатиму, що другу зустріч недоречно проводити, бо я не отримав потрібних відповідей, то ми не будемо проводити другу зустріч.
But the first meeting will not work that out. But certainly great things can be gained in the first. It's gonna be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting. I think the second
Чи зможе Трамп змусити диктатора Путіна зупинити війну, не перетнувши українські червоні лінії? Відповідь ми вже почуємо завтра, в п'ятницю, а ви напишіть у коментарях свою думку. І в цей час The Telegraph вибухає сенсаційною публікацією. Трамп нібито за кулісами готує для Путіна економічні пряники, щоб таки схилити його до перемир'я. Серед них доступ до рідкоземельних мінералів, нафти й газу, а також часткове зняття санкцій. Мова йде навіть про природні ресурси Аляски та українські родовища літію на окупованих територіях. За оцінками, Україна володіє близько десяти відсотків світових запасів цього металу, потрібного для батарей, а два найбільших родовища зараз під контролем Ер Еф. Ідеї пакета стимулів також включають дозвіл постачати деталі для російських літаків, щоб зняти з них загрозу падіння з неба, плюс потенційний доступ Москви до ресурсів у Беринговій протоці, де лише три милі виділяють Росію від Аляски і де, за оцінками, приховано тринадцять відсотків світових запасів нафти. Європейські дипломати уже попередили, будь-які бонуси для Кремля не повинні виглядати як винагорода за вторгнення. Тим більше, що стратегічна мета Путіна, за їхніми словами, не змінилася. Він хоче усунути владу в Києві й поставити маріонетковий уряд. Як ви вважаєте, дати Путіну доступ до наших ресурсів заради миру – це хитрий хід чи чиста капітуляція? Напишіть у коментарях. Нагадаю, Володимир Зеленський підтвердив розмову з Трампом, озвучив спільну позицію та ще раз наголосив: жодних дій всупереч Конституції України не буде, і додав, Кремль блефує та намагається тиснути на усіх ділянках фронту саме перед цими переговорами. А вже сьогодні президент зустрінеться в Лондоні з британським прем'єром Кіром Стармером. Про це повідомляє Sky News. Подробиць розмови поки немає, але очевидно, що йтиметься про важливі, ключові для України питання. Тиск Кремля вогнем напередодні переговорів ми бачимо у свіжому зведенні Генштабу. Майже шість тисяч разів росіяни били напередодні по позиціях нашої піхоти, так і цивільного населення.
Завчора ворог також завдав два реактивних та вісімдесят сім авіаударів. Ситуація ж на землі є складною. Найважче нашим оборонцям на Покровському напрямку, а особливо у районі траси Добропілля-Краматорськ. Там триває знищення ворожих сил. Щодня, щодня ми прорвали нашу оборону. Загалом на напрямку рашисти штурмували п'ятдесят шість разів. Найбільші атаки у районі Ніканорівки, Червоного Лиману. Активно суне противник і на Новопавлівському напрямку. Але, на щастя, у Зе Се У у районах Малаївки та Шевченко відбили чотирнадцять рашистських штурмів. На Лиманському та на Сіверському напрямках напередодні відбулося близько тридцяти атак. Основні удари – Торське, Рідкодуб, Григорівка та Новоселівка. Складною ситуація є і у районі Костянтинівки, на Торецькому напрямку. А найкривавіші бої тривають у районі Щербинівки та Русиного Яру. Ніч була неспокійною для жителів і Донеччини, Чернігівщини та Сумщини. Ворог активно ці регіони атакував як дронами, так і ракетами, повідомляють у повітряних силах. Внаслідок удару ракетами Ес триста та Ес чотириста по Сумщині було поранено чоловіка та семирічну дитину. Вона у лікарні. Пошкоджено шість приватних будинків. На Чернігівщині вночі зафіксовано вибухи у прикордонних громадах, зокрема на території Новгород-Сіверського району зафіксовано три удари ланцетами. Донеччина е- за дрони та вибухи було чути в Краматорську, Дружківці, про жертв не повідомлялося. Загалом за ніч сорок п'ять запущених рашистами дронів повітряні сили двадцять чотири збили. А тепер картинка, яка точно не сподобається Кремлю. На Росії знову палає. Потужні вибухи і пожежа на нафтопереробному заводі у Волгограді після атаки наших безпілотників. Місцеві серед ночі повідомляли про серію вибухів у Червоноармійському районі Волгограда. Там розташований нафтопереробний завод. По ньому люди нарахували від п'яти до семи прильотів. Почалася пожежа. Та за даними російської влади, причиною займання нафтопродуктів, як завжди, стали уламки збитих безпілотників. Під час атаки у місті майже не було мобільного зв'язку. А в аеропорту Волгограду зупинили прибуття і відправлення рейсів.
Такая движуха сегодня в районе, короче. И небо оно то ярче, то и вот трэш. Непонятно.
Що ж, Кремль і далі твердить, що все під контролем, ну хіба що трохи горить, димить і трохи вибухає. Але це не просто пожежа, це черговий сигнал Москві. Війна повертається додому. І що довше триває агресія проти нас, проти України, то частіше бавовна стає частиною російського пейзажу. Нехай москалі добряче відчують бодай крихту того, що ми переживаємо вже четвертий рік Великої війни, коли вибухи, дим і вогонь стають буденністю.
А наостанок слова, які б'ють не менш потужно, ніж вибухи на російських заводах. Свого часу пролунала фраза, яка стала ну, справжнім символом підтримки України. Українці більші американці, ніж самі американці. І так сказав ветеран та голова Ради ветеранів армії Сполучених Штатів Америки Пол Рікхоф. А далі ще жорсткіше про його слова щодо москалів. Московити – ґвалтівники, убивці, вони бомблять міста, а українці – благородні герої. Пропоную послухати пряму мову.
Where did you grow up?
Ось у чому полягає недолік. Ми маємо і надалі нагадувати людям, що росіяни погані хлопці. Вони гвалтують жінок, вбивають дітей, бомблять міста. А українці – благородні герої, які втілюють справжні американські цінності. Певним чином вони стали більш американцями, ніж ми були протягом останніх кількох років.
Що ж, завтра день великої гри, день, який може змінити розклад сил. Ставки високі, інтрига зростає, а кожне слово за столом переговорів може стати вирішальним. І ми стежимо за усім і вже готуємо для вас найважливіше. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, бо коли нас більше, правда б'є гучніше. До зустрічі завтра.